Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Тищенко Євгенія Вікторівна. Я керівник гуртка «Косметологія» і знову вітаю вас в стінах нашого Київського палацу дітей та юнацтва. Сьогодні хочу поділитись з вами своїм досвідом проєктного навчання. Мною було створено та втілено в життя навчально-просвітницький проєкт «Мода шкідлива для здоров'я. Чи потрібні такі жертви для краси?». Він має значну підтримку серед молоді, вчителів та батьків за його актуальність. В сучасному світі під впливом ЗМІ підлітки стають все більш підвласні нездоровому диктату моди щодо зовнішнього вигляду, прикрашанню тіла, стандартів фігури, харчування, стилів одягу тощо. Вважаючи, що краса потребує жертв, молодь зневажає ризиком для здоров'я, не розуміє, що деякі забави не проходять без наслідків у майбутньому житті. Даний проєкт розглядає вплив окремих сучасних модних напрямків на фізичне та психологічне здоров'я підлітків і що можна зробити в їх вихованні. Тематика проєкту сприяє формуванню у підлітків свідомого ставлення до свого здоров'я при виборі модних тенденцій. Мета проєкту – надати дітям розуміння того, що краса потребує не жертв, а знань, що сліпа гонитва за модою може привести до незворотних негативних наслідків для здоров'я та психоемоційного стану людини. Завданням проєкту є виховання у молоді свідомого ставлення до свого здоров'я та необхідності ведення здорового способу життя, що допоможе зберегти молодість та красу, формування естетичної та гігієнічної культури, формування естетичного сприйняття своєї зовнішності, виховання у дітей розуміння того, що не слід гнатися за стереотипами, які провокують спотворене ставлення людини до своєї зовнішності й особистості, виховання у дітей толерантності у відношеннях один до одного, ознайомлення з можливими небезпечними наслідками для здоров'я та життя людини при нанесенні натільних прикрас, при спробах штучного вдосконалювання зовнішності, при захопленні ідеальними параметрами фігури, при невмінні обирати одяг та взуття з користю для здоров'я.
Сприйняття позбавлення від дитячих комплексів неповноцінності, пов'язаних із зовнішнім виглядом. Дослідження рівня обізнаності молоді з можливими проблемами від шкідливої моди. Проєкт враховує основні ключові компетентності. Інформаційно-цифрова компетентність передбачає грамотне застосування інформаційної комунікаційних технологій для пошуку, створення, обробки, обміну інформацією в публічному просторі та приватному спілкуванні, розуміння етики роботи з інформацією. Уміння самостійно навчатись – це здатність шукати та засвоювати нові знання, набувати вміння та навичок, організовувати самоосвіту та брати участь в колективному навчальному процесі, оцінювати власні результати навчання та їх практичність у житті. Соціальні компетентності – це перш за все толерантність, розуміння наслідків конфліктів та булінгу, відповідальність за свої вчинки, розвиток рис характеру, які потрібні для конструктивної участі у громадському житті, а також підвищення самооцінки та усвідомлення власної індивідуальності. Загальнокультурна грамотність. Проєкт сприяє формуванню естетичного світогляду, здатності розуміти твори мистецтв, розуміти культурне розмаїття та власну національну ідентичність, екологічна грамотність та прагнення до здорового способу життя передбачає розуміння впливу навколишнього середовища на здоров'я людей, а також сприяє розумінню цінності свого здоров'я та життя. Мої вихованці, як волонтери здорового способу життя, дуже творчо долучаються до підготовки заходів проєкту та приймають активну участь в анкетуванні та залучанні однолітків до участі у семінарах, тренінгах, лекціях та зустрічах з фахівцями. Готують цікаві виступи та доповіді. Проєкт складається з наступних заходів. Мода шкідлива для здоров'я чи потрібні такі жертви для краси? Анорексія. Анорексія – це тяжка хвороба, яка має незворотні наслідки для організму. Поштовхом до неї стає психологічно спотворене ставлення людини до своєї зовнішності та особистості, продиктоване сумнівними стереотипами. І не дивлячись на боротьбу з цією недугою, вона ще досить актуальна серед молоді майже в усьому світі.
Ми розглядаємо причини виникнення анорексії у підлітків, етапи розвитку та клінічні прояви захворювання і шляхи його профілактики. Хоча кількість хворих на анорексію порівняно невелика, один відсоток на все населення Землі, але вона має тяжкі наслідки для організму та найвищий відсоток смертності серед психічних захворювань – близько двадцять відсотків хворих, серед яких велика кількість самогубств. Навіть після багатомісячного курсу лікування позбавлення від анорексії не гарантовано. Повністю виліковується тільки тридцять відсотків хворих, іншим хвороба нагадує про себе все життя. Психіка дитини в підлітковому віці вразлива та піддається впливу суспільства та ЗМІ, а цей вплив не завжди позитивний. Він може провокувати виникнення комплексів, низької самооцінки та залежності від непотрібних дитині стереотипів. І все розпочинається з невинного бажання схуднути. Саме в підлітковому віці в організмі людини проходять важливі фізіологічні та психоемоційні зміни, які готують його до майбутнього здорового життя. І якщо анорексія виникає в цей час, то виснаження голодом призводить до непоправних наслідків, може майже скалічити людину або навіть забрати життя. Треба виховувати у дітей розуміння того, що не слід гнатися за модними стереотипами. Потрібно пам'ятати, що кожен з нас окрема особистість і для кожного існують свої ідеальні параметри. А найкращою стратегією в боротьбі з цією хворобою є необхідність прищеплення з раннього дитинства системи здорового способу життя та раціонального харчування. Наступна тема заходів «Мода шкідлива для здоров'я» – татуювання, пірсинг, шрамування. З древніх ритуалів первісних народів виник культ, який є тематикою свят, фестивалів, видовищних шоу. Це авангардне направлення мистецтва прикрашання тіла – боді-арт. В останній час воно поширюється світом і в нашій країні, залучаючи до своїх прихильників людей різного віку та охоплюючи різноманітні види прикрашання від стилізованого макіяжу та розпису нігтів до розфарбовування тіла хною та до таких своєрідних та небезпечних прикрас, як татуювання, шрамування та пірсинг. Ми говоримо про прикраси, які можуть нести навіть смертельну небезпеку для здоров'я, якщо не дотриматись певних правил та медико-гігієнічних вимог. Від алергії на фарбники до гепатиту та СНІДу. А також треба розуміти, що ці прикраси надовго, і зробити тату, пірсинг або шрамування легше, чим потім їх позбутись.
А може, треба ще раз зазирнути в себе і зважити, чи варті ризику здоров'ям та розчаруванням такі самовдосконалення. Певно, ще є якісь яскраві почуття та враження у житті. Ми ні в якому разі не нав'язуємо дітям нашу точку зору. Кожна людина – господар свого тіла і має власне право на самовираз. А щоб не створювати собі проблем, треба ретельно обрати місце, яке відповідає всім вимогам, та фахівця, який не зробить натільні прикраси неповнолітній дитині без присутності батьків, який порадить найкращий варіант малюнку або пірсингу і грамотно пояснить усі моменти догляду за шкірою. Третя тема заходів «Мода шкідлива для здоров'я» – штучна краса. Сучасна косметологія досягла величезних успіхів і стала справжньою б'юті-індустрією, допомагаючи людям вирішувати важливі проблеми. Але іноді, захоплюючись самовдосконаленням, люди майже спотворюють свої обличчя до невпізнаності, і добре, якщо новий образ їх влаштовує. Або з метою зекономити кошти, або не знаючи усі тонкощі, звертаються до недосвідчених так званих фахівців, отримуючи замість краси нервовий зрив. І взагалі не треба поспішати перекроювати те, що нам дала природа. Організм може віддячити за це дуже неприємними побічними ефектами. І наступна тема заходів «Мода шкідлива для здоров'я. Чи потрібні такі жертви для краси?» – історія моди очима лікарів. Це дуже красива тема, яка торкається історії моди та сучасних стилів. Але крім естетичної сторони, підіймаються важливі аспекти збереження здоров'я. Наприклад, такі захворювання ніг, як вальгусна деформація стопи, варикозне розширення вен, артрози суглобів ніг, пласкостопість – усі вони можуть провокуватись невірно обраним взуттям. Одяг, що перетискає живіт, допомагає отримати проблеми з органами черевної порожнини. Діти завжди здивовані від того, яка шкода може бути від улюблених усіма джинсів. Або який контактний дерматит на тілі може викликати куплений модний светрик. І ще багато несподіваних сюрпризів, які можуть шкодити нашому здоров'ю. І взагалі, діти повинні розуміти відносність моди, що не все, що модно, підійде та буде прикрашати фігуру та зовнішність.
Що модно – це не обов'язково дуже гарно та корисно. Цей проєкт має просвітницьку мету та надає знання вкрай необхідні сучасній молоді, підкреслює розуміння своєї індивідуальності, свого права вибору, залишаючись і в тренді, і в доброму здоров'ї та настрої. Соціальна ефективність та практичність проєкту полягає в підготовці вихованців-активістів для роботи з однолітками в школах, проведенні лекцій для батьків та вчителів, зменшення негативних наслідків для здоров'я молоді від негативного диктату моди. А на завершення хочу анонсувати наш новий проєкт, який називається «Я в тренді». Його було створено, виходячи зі світогляду, ритму життя та потреб наших вихованців. Я впевнена, що він теж буде цікавим та корисним і сподобається нашій молоді. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!